А ви знали, що Андрій Борисович Єрмак заздрить Володимиру Олександровичу Зеленському? Знали? А знаєте чому? Виявляється, що <clears throat> коли вони їдуть в потягу, то Зеленський повністю поміщається ну, на койки, а у Єрмака ноги звисають. Той, хто вже хоче написати в коментарях: "Сергій Миколаївич, ти що, з глузду зійшов? Це ж взагалі капець, що ти мелеш?" Так от я хочу вам повідомити, що це черговий недожарт кварталу 95. І там багато моментів, побудовано все так. Андрій Борисович Єрмак прийшов до батюшки і просить його розкумувати з одним кумом. Ну, тепер вже ми знаємо точно, вже від 95-го кварталу, що Андрій Борисович разом з Миколою Тищенком куми. Куми. Ну, а тепер там ситуація неприємна.